Штучний інтелект повільно захоплює державні медіа. Міністерство закордонних справ України представило цифрову особу, яка комунікуватиме щодо консульських питань для медіа. Її ім'я Вікторія Ші.
Шановні представники ЗМІ та громадськості, вітаю вас. Мене звати Вікторія Ші.
Вона виходитиме в ефіри на телебачення та радіо в кризові моменти і під час резонансних подій. Це допоможе розгрузити Міністерство закордонних справ від десятки рутинних запитів. Вікторія створена на основі реальної людини, української співачки Розалі Номбре. Вона зможе спілкуватися англійською та українською мовами. Крім того, у відео з Вікторією додаватиметься спеціальний QR-код, який перекидатиме на офіційну сторінку МЗС із заявою. Це для того, щоб не появилися народні жартівники з діпфейками Вікторії. Що цікаво, не обійшлося і без скандалів цього разу.
Ніколи такого не було. No.
Журналіст і громадський діяч Вадим Гладчук нагадав, що Розалі напередодні повномасштабного вторгнення у 2022 році відвідувала окупований Донецьк і написала про це в себе в інстаграмі, називаючи війну условністю. Вадим Гладчук звинуватив МЗС у глорифікації сепаратистів та зрадників. Сама ж Розалі на це відповіла коротко. Дай вам Бог ніколи не знати, як це, коли твоє місто окуповане, зазначивши, що пройшла всі перевірки у СБУ. І до її добропорядності як громадянки України питань не має виникати взагалі. Тут варто додати, що Розалі Номбре родом із Донецька. І якщо питання стосовно минулого Розалі є відкритим, то претензія користувачів стосовно кольору шкіри Розалі до МЗС є крінжовим. Мовляв, не так Україну має представляти міністерство за кордоном. Саму ж співачку засипали гейтерськими повідомленнями на цьому ґрунті, і вона вже встигла відреагувати на це.
Мене здивувало інше. Вони писали про те, що не могли взяти українку. Це означає, що українці не розуміють, хто такі українці. Вау, 11-й рік війни. А ви вважаєте, що українці це тільки що? Це не раса, нація, це політичний конструкт, і всі, хто набуває громадянство України або народжується з ним, як би він не виглядав, є українцем. А люди цього не розуміють. І оце для мене, типа, вау, куди ми несемось? Що відбувається?
Саме час згадати про Маніфест in UA, сайт, де знаходяться понад 10 тисяч українськомовних каналів, поділених по категоріям. Це буквально скарб, у якому ви можете знайти улюблений YouTube канал, про який навіть ніколи не могли здогадатися. А раніше у використанні штучного інтелекту прославився Офіс президента. На каналі президента Зеленського в Телеграмі з'явилося відео, озвучене штучним інтелектом. Що цікаво, саме озвучення зроблене сервісом Eleven Labs голосом Джош, 10 тисяч знаків на місяць. Сервіс дає безкоштовно.
Я Джош, і я говорю українською.
Медійкою президента займається Офіс президента, і згідно із законом на ОП У 2024 році передбачено 1,1 мільярд гривень. З цього виникає логічне запитання: якщо раніше на медіа закладалися певні кошти, були прес-секретарі, знімальні команди, редактори, монтажери тощо, а зараз все спрощено за допомогою штучного інтелекту, і всього цього персоналу не потрібно. Тоді де різниця? А що точно потрібно, так це ваша вподобайка та коментарі, а по можливості і спонсорка, адже це нас дуже мотивує робити відео дедалі частіше та якісніше. Тому велика подяка нашим меценатам та спонсорам на Ютубі, завдяки яким працює не лише цей Ютуб канал, але й загалом сайт та соціальні мережі. Більше не смію гаяти ваш час, на вашому екрані з'явилося вчорашнє відео, можете його переглянути, щоб дізнатися щось нове. До зустрічі!